Вітаю! Ви на каналі Дивний кошик. І сьогодні я буду вам розповідати про меринос, про бобінний меринос, кардний і гребінний меринос, про ті артикули, з якими я мала справу, про їхні властивості, куди я їх використовую, що з них в'яжу. Отже, розпочинаємо. І так, почнемо з гребінних артикулів. Я маю ось такі гребінні артикули. І це ось такий меринос від Каріаджі. Він м'якенький, приємний, ще в бобіні. З гребінної пряжі я здебільшого не в'яжу повноцінні вироби, за винятком декількох, для свого гардеробу. Я більш полюбляю кардну пряжу, але все ж таки маю і з гребінної пряжі. Гребінна пряжа для тих, хто хоче отримати тугеньку резиночку пластичну, хто хоче отримати гарні коси арани. Це в мене Хармоні, також досить відомий артикул гребінної пряжі. І оце в мене кешфул від Зевна Баруфа. І якраз з кешфула я маю готовий виріб, який вже був в експлуатації не один раз, пройшов декілька ВТО, має от таке полотно.
Це змотано в 4 ниточки, 1,5 тисячний меринос кешвул, зв'язане на спицях номер 3. Це полотно має таку пластичність, воно приймає свою звичну форму, тягнеться, воно дуже приємне на дотик, м'якесеньке, то кому для діток підходить така пряжа. А я здебільшого використовую гребінні мериноси для підмотів. То дуже гарний підмот до твіду. Ось такий виріб в мене є. Таке полотно після прання і носіння. Рівненьке, гарне. Гребінний меринос допомагає прибрати косину твіду, тому що зазвичай твід косить, надає йому більш пластичного вигляду, більш м'якості додає, то дуже гарний підмот до твіду. За це я й полюбляю гребінні мериноси. Також використовую їх в підмот до кідмохеру на поліаміді для більш стабільного полотна. Можливо, до якоїсь ангори додати, аби отримати більш гарну на вигляд резиночку. Ну, взагалі, здебільшого використовую їх в підмот до твіду. Також в мене є ще ось такий джемперочок з таким візерунком з гребінного мериносу. Ця пряжа гарно тримає візерунки. Так виглядає резиночка. Вона тягнеться, приймає первоначальну форму. Тож має досить непогані властивості, просто на мій смак я більше полюбляю кардну пряжу. Мені подобається її розкриття після ВТО.
Таке феєричне перетворення. Отже, кардний меринос. Він більш жорсткий, більш сухий. Після прання він має гарне відкриття, на ньому з'являється пушечок. Ця пряжа не тримає резинки, вони тільки візуальні. Також коси арани не тримає, але на їй чітко, гарно виглядають будь-які візерунки. Виріб з кардного мериносу набагато легший і тепліший. Єдиний недолік – він підсідає, тому потрібно це враховувати. Отже, це в мене артикул Вінтер. Досить непоганий кардний меринос, 1500-ний. Я його використовувала вже в своїх виробах. Після прання має середнє розкриття, але він пом'якшується. Ось такий досить відомий артикул Air 80 на 20. Тут є 20 поліаміда, тож це дуже зносостійка пряжа. Ну, Air, якщо це так уже ж по правді кажучи, то трішки поколює. Але з нього теплі, гарні вироби, якщо на кардигани, то чудово. Я такі 1500 мериноси кардні в'яжу 4 ниточки на спицях 3,5. І маю гарні результати. Ось такий в мене є лемсвул. Це чудовий артикул, хоча тут також 80 на 20. Але цей м'якенький, він не колиться, не шкрябається, він м'якший навіть в бобіні. А після прання він взагалі чудово відкривається. Дуже мені подобається цей артикул. Також я маю ось такого більш товстунчика. Тут 750 метрів на 100 грам. Це дитячий меринос від фабрики Філато Прато. Дуже гарний меринос, маю у декількох кольорах, тому що дуже він мені подобається. Він такий пушечок дає після ВТО. Да, тут і до ВТО вже є на бобінці такий пушечок легенький. Він м'якенький, він взагалі не має колкості ніякої. Це 100% меринос. Дуже він мені по серцю. І маю з нього ось такий джемпер. На ньому отак виглядають візерунки. Тут в мене такі листочки, такий легесенький, мілесенький такий пушечок. Це дуже м'якеньке полотно, дуже гарний джемпер, він теплий, він легкий. Ношу його з задоволенням. Також сюди ж я відношу ягня. Ця пряжа після ВТО взагалі м'якесенька. Такий зразочок у мене є маленький. У неї рівненькі петелечки, така охайненька резиночка виходить на їй. Це в'язане в одну ниточку, ниточка тонесенька. Але це зв'язане на спицях 3,5. Хоча тут метраж у нас 700 метрів. Знову ж таки, кардна пряжа при пранні має усадку. І ось такий у мене є від Зегна Баруфа Супер Джелонг. У Супер Джелонга ще до прання є той малесенький такий пушечок, а після прання він такий м'якенький і на ньому такий пушечок, як на кашемірі. То кому дуже дорого кашемірові вироби, а хочеться мати светрик, який майже не відрізниш, хто не в'яже, той взагалі не відрізнить, то раджу вам отакий придбати Супер Джелонг. Він м'якесенький. І колись з цієї досить чималої бабінки буде гарний светрик або кардиганчик, то ще все попереду. І від Зегна Баруфа також маю ось такого Цілу бобінку. Ну, тут вже не ціла бобінка, у мене з нього відв'язаний кардиган. Це артикул Кент. Ну, тут після прання відкриття таке, що нитка стає в 2 рази товща. Скільки тут метрів? Зараз я гляну. Це 900 метрів на 100 грам. З нього ще можна зв'язати не один виріб. Хоч і велика бобіна в мене, але цією пряжею я дуже задоволена. І отак це виглядає в моєму кардиганчику. Хто пам'ятає, на мені в минулих відео був такий кардиганчик. В одних із перших відео я його в'язала. Тут відв'язано в дві ниточки, на спицях 4. Дуже мені подобається, з задоволенням його ношу. Якраз такої тепленької осіннього кольору пряжі, тож саме його тільки й носити. Маю надію, що вам було корисно послухати таку інформацію. А тепер трішечки моїх квітів. Тут троянди, тут, як завжди, квітнуть жоржини. І невеличка така екскурсія. Трішечки пройдемось по квітнику, аби помилуватися для гарного настрою. Потрібно ще все обійти. Ось така краса. І ось така краса. Тут також жовті.
І ось така краса. Пчоли літають. Це в мене вискочка вискочила. Така гарна. Вчора ще не було, а сьогодні вже є. І тут ось такі гарні. І наостанок ось такі. А вам гарних днів, тихих ночей. Зустрінемось в наступному відео.